Ну так. Запис іде. О. Йоу, всім привіт, з вами знову я, Владик, і ми залетіли в Five Nights Tower Defense. Як ви бачите по іконці і по моїх кількостях пряників, і по лакі бустах, що справа знизу, то ми будемо сумонити оцих юнітів. Як ви все прогрузилось? О! Клас. Так, перша десятка пішла. Добре, нічого. Друга десятка. Таке. О, міфік. О, секретка. Міфікаш. Це що ці міфіки в мене мені багато падає. Так, нічого тут поки не падає. Я б хотів Апекса. Ой. Я щось трохи багато засумонив. Грузиться. О, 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 пішло, пішло. Може, автосумон включити? Так. Таке собі. Проглючило. О. Автосумон. Є. Ну так авто. Та не це. Тихо, секунду, щось трохи проглючило. Так. Та ні, я ці не хочу. Ну так. О. Та не цих юнітів я хочу сумонити. Я хочу різдвяних. Ну куди ці? Фух. Автосумон виключити.
Та блін. Грузись. Опять щось за койни засумонив. Ну що це за прикол? Зараз тоді перезайду, бо щось глючить. І перезайду на приват сервер. Ой, або завтра випав. Ось вже я й на приват сервері. Надіюсь, тут теж буде приват. Добре, я зрозумів. Не прогрузилось щось. Так, ось ми знову. У мене вимкнувся запис. Присумонив я там геть нічого. Міфік 9 і один презент бой. Тому зараз будемо далі сумонити. Хоч би найтмерка випала, не знаю. Хоча 0,01%. Може, воно готує мене до Апекса? Як вам така думка? Ну, я просто дуже хочу Апекса. Shiny Present Boy. Треба буде його продати. Ось це таке саме випало мені тоді, коли мене зник запис. Тільки презент був. Презент бой був нижче. О! Ось і випав ще один. У мене вже їх три цих секретки. Бо мені ще Фрагович дав. Йому не сподобалось. А він знає. О, ще одна секретка. А він знає, що я хочу віп. Хоча я знаю, що мені вже вистачає на віпку. Ну, хай все рівно мені збирає, допомагає збирати душі. Може, хто гуляє в Карпатку, його там бачив.
Ще один? Хватит. Дайте найтмерку. Зачем мені ці секретки? Дайте найтмерку Апекса. Ну ріл. Ну що за невезуха? Я що, все просто так? Опять щось глюче. Ну це ж приватний. Це приватний. Фух. Найкращий дроп — це 10 апексів. Що за невезуха? Ну, хоч би вже секретку дали. Ну, хоч би секретку. Я не прошу ж найтмерку, Апекса. Про Апекса я вообще мовчу. Майже мовчу. Дякую, розроби. Просто найкраще. Ще один геть. Open. І все. Все? Може, якщо я ще тут чині попродаю. Ні, Rockstar Freddy мені не треба продавати. Три. Звідки у вас з'явився Shadow Фредді? Тож я тоді, коли я глючив запис і вибив. Думаєте, на цьому відео завершене? Помиляєтесь. Думаєте, нічого в мене немає тут? У мене ще є 500 куки. Отже, ще один раз можна відкрити. Прошу, найтмерка. Дякую.
Може, ще 9 минут почекаємо. Мені здається, поки побуду на трейд. Так, ось мене вибуло, і знову я <coughs> іду відкривати. Трохи захрип, начебто. Довідкриваю та й. О, що, трохи добавилось коїнів? Я не бачу, скільки в мене коїнів. Може, вони додаються? О, Голден Фредді. Непогано. Ну, все рівно 2%. Це для мене дуже великий процент. Відсоток це 4,5, 5% мене на нього. Уф, Shadow Freddy тут навіть я маю. Це все було безладі. А все. Оце і все. Щось є нормальне. Ага. Ну да, я тут трохи повбивав. Оце їх двоє можна продати. За 40. Ну і пішли на трейд плазу. Так, щось управління. Тут треба сюди отак. Нормал, да, нормал. Ех, не вийшло на сьогодні Апекса вибить. Ні Апекса, ні Найтмерку. Ну зато в 4 аж секретки. Ну, за це ще відео не закінчене. Бо ще воно як мінімум 9 минут буде длитися. 25 тисяч. Ну блін, а ну він дуже дешевий. Може, я почекаю, його куплю? Як вам така ідея? Як на мене, класно. А щоб без діла не чекати, я буду продавати юнітів. 49 душ. Да, за 49. А типу за 100 продає все, значить, можна виставляти за 49. Це для них якби то нормальна ціна.
Ой, куди я? Так, якби б ще їх купували. А, то за 35 продають. Тоді ще за 20 будемо зливати. Та вони нікому не треба. Я вже стільки понавибивали. 20. Забирайте. Ой, де те трохи поставив. Приберу. Бо це не його справжня ціна. Ех. Чихнув трохи. <gasps> Да, це найтверка Ice Trap. Воу. Шіні, Бубакс Фокс, Реч 3. Та ось моя. А, мою теж закупили. Клас. Який це? Pursuit Shadow. Ого, тут трохи з'явилось. Що це за Дівер Ендо? Ну, Ендо вони галімі, то мені здається, і цей поганий. Так, а за скільки оцей Фоксик? Куди він пропав? О, на першу трейд плазу залетів. Класно. Так. Так, щось трохи. 24 500. Black Ice Freddy. Джоджі Shadow Bonnie.
Що це трохи коштуєш ти? Christmas Pass Ticket. Кстати, є VIP ticket? Я б купив, якби був. Так, що це? Rockstar Foxy, да. Ну, я не хочу купувати. У мене є. Corrupted? Скільки їх цікаво? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. А, він просто скіпнув всі дні. І получив 5 corrupted. Хитрун. Ну, то його діло. Якщо він витрачає робукси на це, хай витрачає. Погнали на про сервери. Так. Типа має бути 300 вінтів, 600 навіть. Ой, що це тут за динозавр був? Це за 120, та боже, це дуже велика для нього ціна. Як навіть без зачарування. Оце ось ще 30 коштує. Енда на Shadow цей. Можна, в принципі, купити, но навіщо? 24. Так, на яку ще можна? О, на оцю можна. Зараз будемо вже, мені здається, йти до ялинки і закінчувати відео. Бо тільки 8 минут пройшло, а має пройти 9 минут.
О, ученик по математиці продається. Ну, не зомбований. Перебився все-таки з ним. А я Corrupted по 900 продавав такий самий. Ой, It's Me тут дешеві. Я б на Vengeance купив It's Me. Так, синій It's Me. На що? А, без зачара. Ось. Ну, сніговик це насправді поганий юніт. Shadow, Джуджу Shadow Bonnie. Не знаю. Можна, в принципі, купити. Потім там перепродати. Кого ще можна? На такого подивитися. Може, є ще хтось по найтмерках? Що за 5000 можу купити? Ну, я знаю, Енард у нього великий кулдаун, цього малий демедж. Типу, всі вони глімі. Ну, типу, зараз передивлюся. От цього, звісно, Спрінгтрапа я не знаю. The King у мене я маю. Енард великий кулдаун. Тарзан Фоксі непотужно виглядає. Це фігня уєшна з великим демеджем. Ну да, єдиний хто це Спрап Трап. Нормальний. Типу, бо я не знаю його стати. Ось що це Спрінг Бонні на Shadow. Норм. Ось за 50 Джеко Ендо. Може, я теж виставлю. Зараз ви не хочете приймати участь у розіграші, то може краще ви хочете, щоб я продав. Так, Shadow Freddy. По скільки? По 10. Нормас. Моя ціна. Що, на Vengeance? Оригінал? Клас. Я в шоці. Оце от зовсім я продав за 150. Навіть без зачарування.
Так, що це? Клан Season 4. Кейс. Клан Season 3. Це. Ні, це. Да, Блідед. Це Титанік. Ну, в принципі, пішли, може, на іншу трейд плазу. Бо я тут геть нічого не бачу. Я думаю, це коштує 5 тисяч. Айстрап, ну він 6 коштує. Отаке буває, коли задонатив, а тобі він не треба. І ніхто не купляє. Це я на другій. А, ні, я на третій точно, це я на ту саму трейд плазу зайшов. А ну зараз подивимося. Да, це геть та сама трейд плаза. Ще може скоро до тебе повернуся. Хоча, да, вже треба йти забирати ежедневний подарок в ялинки. 55 душ именно. Ой, які 55? 60 душ. 55. Звідки я беру ці числа?
Виключай вже.
Добре, тоді йдемо в івент.
Виключай. Виключай. Не надо мені пальцем показувати.